Із грецької землі. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас у сьогоднішній день і провадить вас на всіх ваших дорогах. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молімося за наших воїнів, молімося за людей, любих нашому серцю. І пам'ятайте, Господь Бог нас любить. А ми йдемо на паромі, вже підходимо до землі материкової. Ось наші автобуси стоять, і фури тут стоять. Такий тут вид транспорту по морю пересувається. А оце море ми залишаємо. Землю святого Спиридона. Амінь.